Так, наступний автомобіль в роботу також заїхав до нас на антигравійний захист. По цій машинці виконуємо повну оклейку антигравійною плівочкою від компанії Stek. Всі глянцеві елементи ось ці заклеїмо, захистимо, оптику захистимо, дзеркала, накладки, все буде заклеєно, так само стоечки. По салону е, захистимо мультимедійну систему так само захисним склом від компанії Pixel. І внутрішні пороги також будуть заклеєні. Задні будемо робити до замків, тому що діти їздять в машині і задні попросили підняти. Не стандартна оклейка, а аж до замочка піднімемо. По завершенню цих робіт будемо тонувати два бокових скла атермальною плівкою від компанії Stek Next серія вісімдесят п'ять відсотків. Лобове скло у нас вже є по заводу атермальне, а бокові вікна звичайні, тому будемо дотоновувати. По завершенню цих всіх робіт накриємо керамічним захистом диски і накриємо керамікою вікна в цьому автомобілі, зробимо антидощ. Такі роботи будемо виконувати з цією машинкою. Так що працюємо, всім гарного дня, тримаємося.